Готуємо до відправки наш Д Т З сто, це шнековий ваговий дозатор. Е, Він розрахований на фасовку сипучих продуктів в тару вагою від одного до десяти кілограмів. Ось такий він має вигляд. Бункер у нас іде на двісті п'ятдесят літрів. Е, Мається також вібраційний е, механізм для того, щоб, наприклад, якщо борошно ви фасуєте, у вас воно буде залишатися, ось бачите, на краях бункера. І для того, щоб воно зсипалося гарно, ви можете запускати вібраційний привод. Його можна як вимикати повністю, так і вмикати, щоб він працював з певною періодичністю. Поверхні, які контактують з продуктом безпосередньо, зроблені з харчової нержавіючої сталі. Каркас зроблений зі звичайної сталі, покрашений фар-, порошковою фарбою. На кольосиках стоїть, кольосики на с-, з тормозах. Ось так він виглядає. Оця штука регулюється, тобто відносно вашої тари. Тут також у нас така завужена є, е, насадка для більш зручної фасовки. Загальний вигляд обладнання. Він є в наявності, ціна його сто сім вісімсот дев'яносто, гарантія один рік.